Вітання всім, хто долучився до ефіру. На яку підтримку можуть розраховувати українські агровиробники, як залучати ресурси. Про це і не тільки почуємо далі. Моя співрозмовниця, директорка департаменту агропромислового розвитку Рівненської облдержадміністрації Надія Переходько. Я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Пані Надія, щодо державної підтримки агровиробників, які, власне кажучи, напрямки реалізовуються у поточному році через Державний аграрний реєстр?
Сьогодні Державний аграрний реєстр уже функціонує два роки, і усі види державної підтримки, які здійснюються сьогодні, вони однозначно зв'язані із Державним аграрним реєстром.
Так.
І вже у поточному році подалося ряд заявок на наступні напрямки підтримки, те, що здійснюється безпосередньо через Державний аграрний реєстр. Сьогодні виробники сільськогосподарської продукції можуть подати заявки і отримати субсидію за один гектар. Це ті суб'єкти господарювання, які мають від одного до ста двадцяти гектарів. Тобто це, ця державна підтримка спрямована саме на невеликого сільськогосподарського товаровиробника. Крім того, хто має в наявності від трьох до ста корів, також може отримати дотацію в сумі сім тисяч гривень на одну наявну корову, або також є дотація на вівці, хто має від п'яти до п'ятисот голів, то може отримати дві тисячі гривень на голову. Чому я сказала або? Тому що із цих трьох напрямків сільськогосподарський товаровиробник може скористатися одним, на його вибір. Тобто він дивиться, чи йому вигідніше отримати дотацію, якщо в нього є і земля, і корови, на корови, чи йому вигідніше отримати цю дотацію на землю. Тобто товаровиробник сам вибирає напрямок підтримки, той, на який він може подати заявку.
А в цьому році, якщо орієнтуєтесь, які приблизно цифри можете назвати, скільки агровиробників вже скористалися цією підтримкою, зважаючи, що от у нас вже п'ятий місяць року, так?
Дійсно, якщо говорити про дві тисячі двадцять п'ятий рік, то не можу не, не звернути увагу на те, що дана підтримка діє дві тисячі двадцять четвертий і дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тобто Частина суб'єктів господарювання вже скористалися цією підтримкою в минулому році, але не всі.
Угу.
Тобто у поточному році можуть податися на дотацію тільки ті, хто не зміг нею скористатися в минулому році. А це, повірте, дуже значна кількість людей, які не встигли подати заявки. І якщо говорити ось цих два роки, дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий, то у минулому році тисяча сто вісімдесят три суб'єкти отримали в області шістдесят вісім і три десятих мільйони. У поточному році вже отримано майже сім мільйонів гривень. Це ті, хто утримують поголів'я корів, це подано було двісті шістдесят заявок. І майже сімсот тисяч гривень отримали ті суб'єкти господарювання, що утримують вівці. Також в першому етапі, який тривав у лютому поточного року, одночасно подавалися заявки і за гектар землі.
Угу.
Так як ще виплата на сьогодні не проведена, то ми так розуміємо, що це в межах трьохсот суб'єктів господарювання, які подалися. І ми вже чекаємо, буде наказ, а, мабуть, чекають саме більше суб'єкти господарювання, коли будуть отримані кошти.
Угу.
Тобто дар впродовж двох останніх років по виплаті підтримки суб'єктам господарювання працює наступним чином. Визначається певний етап, от, наприклад, в поточному році, лютий місяць, подаються заявки, оплачуються ці заявки. Коли буде проведено оплату за землю, буде в дарі оголошено черговий етап податися заявки. І однозначно можуть податися тільки ті, хто не подався у дві тисячі двадцять четвертому році або не подався в поточному році в лютому місяці.
Угу. Ми з вами спілкуємося, постійно вживаємо з поняття Державного аграрного реєстру. Так, наскільки розумію, це така досить е, зручна форма організації взаємодії. Нагадайте, будь ласка, чим, власне кажучи, є цей Державний аграрний реєстр і в чому його суть, перевага?
Ну, це автоматизована така електронна система, яка створена Міністерством аграрної політики України саме для аграріїв. Вона створена з тією метою, щоб забезпечити доступ усіх аграріїв до програм підтримки і запровадити такий об'єктивний розподіл коштів.
Угу.
Крім того, зручність Державного аграрного реєстру заключається в тому, що не потрібно суб'єкту господарювання десь їхати, збирати пакети документів і мати дотик з там певними чиновниками.
Угу.
Просто подається заявка, яка оформляється, заповнюється в електронному варіанті. О, якщо потрібні, там підкріплюються інші необхідні е, документи, і не виходячи, наприклад, з офісу чи навіть з дому, ти можеш е, претендувати і отримати певний вид е, державної підтримки. Е, Крім того, усі е, програми, які будуть діяти навіть у перспективі, дізнатися про їх можна через дар, тому що, створивши в дарі свій особистий кабінет, усі повідомлення ти можеш там прочитати і ознайомитися з усіма не тільки там напрямки державної підтримки, але і певна допомога в ресурсах, яка надавалася, там добрива, рукави для зберігання зерна.
Угу.
Це тільки подавалися заявки через дар.
Угу. Тобто така зручна система для е, підприємств, для сільгоспвиробників, щоб усе було в цифрі, як то кажуть, правильно?
Все було в цифри, і коли аграрій подає заявку, реєструється в дарі, там автоматично підтягуються також інші реєстри.
Угу.
Не всі ще сьогодні, але підтягується реєстр підприємств, підтягується реєстр речових прав, підтягується ідентифікація сільськогосподарських тварин.
Угу.
І коли я, зареєструвавшись, я вже буду бачити, можливо, я забула, а на яку площу в мене оформлена земля сьогодні, чи в користуванні, чи в оренді, чи вся худоба в мене проідентифікована.
Угу.
Підтягуються реєстри, і я все в реєстрі бачу на ту дату, на яку мені це потрібно.
Угу. Дякую за відповідь. А якщо говорити про дотації, чи можуть їх отримати, власне кажучи, особисті селянські господарства? Чи є така можливість, як нею скористатися?
Так, озвучені мною розміри дотації, як на один гектар чотири тисячі гривень до ось цих ста двадцяти гектарів, так і на наявну корову, і на наявну вівцю отримувачами коштів є суб'єкти господарювання невеликі, фізичні особи-підприємці і однозначно звичайні фізичні особи, або, як ми їх сьогодні називаємо це в селі, це особисті селянські господарства.
Угу.
І коли е, просто громадянин чи родина мають у себе в господарстві три корови, які там проідентифіковані, тому вони можуть отримати цю дотацію.
Угу.
Або якщо немає в тебе поголів'я корів, але в тебе є один гектар землі, ти можеш отримати, претендувати чотири тисячі гривень на гектар. Тому сьогодні, якщо навіть говорити за тих отримувачів, які вже були минулий рік і цей, то у кількісному вигляді сімдесят відсотків це становить звичайні громадяни, яким надана можливість скористатись даним видом державної підтримки.
Мгм. Хочу уточнити, е, звичайні громадяни теж можуть це оформити в Державному аграрному реєстрі, так чи ні? І відразу ж питання, ви вже заговорили про те, що там тварини мають бути належним чином ідентифіковані, я так розумію, земельні угіддя теж. Про яку ідентифікацію йдеться?
Так, як звичайний громадянин, він так само, зареєструвавшись у дарі, зареєструвавшись у дарі, а що для цього потрібно, щоб зареєструватися в дарі?
Так само. Угу.
Ну, мати сьогодні техніку і електронний цифровий підпис.
Електронний цифровий підпис, я так розумію. Так, так.
І слідуюче, ну, мабуть, більшість сьогодні населення мають і відкритий рахунок в банку.
Угу.
Тому, тому сьогодні небагато і не складно є, що, ну, комп'ютер повинен бути, розуміло, зрозуміло, інтернет.
Угу.
О, що, мабуть, сьогодні комп'ютери є практично в більшості е, родин, тому що є, крім старших людей, хтось є, молодший. І тому комп'ютер, інтернет, цифровий підпис, рахунок і або земля, або тварини. Якщо ми будемо говорити про сільськогосподарські тварини, зокрема корови і вівці, то однією з обов'язковою умовою це є ідентифікація. Де можна провести сьогодні ідентифікацію сільськогосподарських тварин? Ми вже так для себе розуміємо, що ті, хто проідентифікував свої тварини, а ми там дещо трошки допомагаємо, співпрацюємо з територіальними громадами, ті вже подали свої заявки і більшість з них отримали дотацію.
Угу.
Ну, ймовірно, ще є населення, яке раніше там не утримувало, раніше не ідентифікувало корів, то їм обов'язково потрібно проідентифікувати тварин. Де це можна зробити? Це можна зробити в будь-якому районному центрі, це є управління ветеринарної медицини. Ми маємо сьогодні чотири районних центри.
Угу.
У кожному колишньому районі, це шістнадцять районів, є представники ветеринарних лікарень, ветерина-, лікарень ветеринарної медицини.
Вони також можуть проідентифікувати. І якщо вже говорити таку е, найближче, е, наближені, ну, найбли, найкраще, де це зробити скоріше, е, це у кожній територіальній громаді є е, самі вже ветеринарні так названі дільниці.
Угу.
Тому там є фахівці, до них е, звертається громадянин, е, це нескладно заповнюється при допомозі ветеринарних представників картка, послуга платна, але ну, не настільки вона там дорога, там ідентифікація корови, там, наприклад, в межах там, сто чи, чи сто двадцять гривень, я не можу точно сказати.
Угу.
О, але якщо отримати там не проідентифіковано, отримати сім тисяч гривень на корову, о, а на три корови це двадцять одна, а за три голови заплатити якихось там триста чи чотириста гривень ідентифікації, то, мабуть, це е, е, варто зробити. Тому обов'язкова умова – це ідентифікація.
Головне.
Ми навіть направили оце листи на територіальні громади від департаменту, де зазначили контактні телефони усіх ветеринарних дільниць, ветеринарних лікарень, щоб люди могли не їхати, зателефонувати, з'ясувати, коли там зручний час для того, щоб пришвидшити ідентифікацію цих тварин, і можна було, коли буде оголошено етап подачі заявок, скористатися даною підтримкою.
Мгм. Дякую вам за відповідь. Ще цікаво почути з приводу програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять відсотків», досить популярна, так, розвинена в Україні. Наскільки агровиробники області залучають ці ресурси, наскільки вони користуються ними?
Ну, мабуть, якщо говорити про державну програму «Доступні кредити», то з моєї точки зору це найбільш дієва і ефективна програма в агропромисловому комплексі. Чому? Сільськогосподарська галузь – це сезонне виробництво. І весною потрібно мати достатньо ресурсу, щоб провести посів, влітку догляд, а продукцію ти отримаєш тільки осінню.
Угу.
Тому нема е, кожний місяць якихось е, надходжень суттєвих, щоб можна було е, за рахунок них е, здійснювати ефективну виробничу діяльність. Тому кредити дуже потрібні е, в сільськогосподарській галузі. І хочу сказати, що саме запровадження програми «Пільгові кредити», що сьогодні зросла довіра банків до аграріїв, і аграрії дуже намагаються вести так свої фінансові результати, щоб банк їм надав ті кредити. І пам'ятаю, там років з шість-сім назад, то ми там говорили сорок-п'ятдесят там суб'єктів господарювання, які отримали кредити.
Угу.
За минулий рік майже двісті суб'єктів в галузі А П К В цілому отримали кредит, і отримали вони кредит загальний один мільярд вісімсот тисяч, з них там понад шістдесят відсотків це були саме пільгові кредити. І вже у поточному році ми теж бачимо, що сьогодні понад мільярд сто мільйонів уже знову аграрії залучили кредитів. Нам інформацію надає Міністерство аграрної політики таку загальну по кількості залучених кредитних ресурсів.
Угу.
Ну і в межах там п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків це саме пільгові кредити, тому що ну, пільгових трохи менше, хтось десь, можливо, ще пільгові не повернув минулорічні, тому аграріям без кредитів ну ніяк.
Угу. Важко, так? А як щодо придбання сільськогосподарської техніки, чи працює зараз відповідна програма?
Дана програма відновила свою дію у минулому році, дві тисячі двадцять четвертому, тому що із початком військових дій усі програми підтримки державні, які діяли, фінансування по них було призупинено.
Угу.
В минулому році ця програма відновила свою дію, трішки так обережно аграрії дивилися, профінансується, не профінансується, але програма працює. Програма працює. У поточному році вже аграрії отримали понад дев'ять мільйонів гривень уже надходження як часткова компенсація вартості придбання техніки.
Угу.
Це тільки початок року, хоч зазвичай більше техніки аграрії купують тоді, коли вже е, отримують кошти від реалізації вирощеного урожаю. Але дев'ять мільйонів на сьогодні це також там по пам'яті в межах сорока одиниць там техніки придбано і в межах двадцяти суб'єктів господарювання.
Угу.
Тому ця програма діє, є дуже великий перелік сільськогосподарської техніки вітчизняного виробництва, з яким можна ознайомитися на сайті Міністерства економіки і вибрати для себе там певну одиницю техніки, яка необхідна.
Угу.
У нас один суб'єкт господарювання в області також виробляє техніку, здешевлення якої здійснюється відповідно до державної програми. Але все-таки такі великі потужні підприємства багато купують техніки більш потужної іноземного виробництва. Комусь потрібна саме така програма, вони нею мають можливість скористатися.
Угу.
Тому програма теж потрібна, раз, раз нею користуються, і Оновлення машинно-тракторного парку чи обладнання в галузі тваринництва, воно з часом потрібно, ну, щорічно, тому що щось застаріло і потрібно оновити той чи інший вид техніки, придбати певне обладнання, тому програма працює.
Потрібно працювати. Угу. Дякую. А як щодо такої модної, я би сказала, теми, як гранти, зокрема державні гранти, це безповоротна допомога. Наскільки близька вона аграріям?
Справді, мабуть, ви кажете, модна програма. Модна, вона була нова, тому що це гранти, це так, як, ну, співфінансування. Для того, щоб тобі отримати ці кошти, тобі треба підготовити бізнес-план, тобі треба мати власні кошти для співфінансування. Це не є якась стартова така допомога для певного становлення.
Не подарунок, так, так.
Це програма для тих, хто вже е, працює, хто має там певний фінансовий ресурс, і саме для подальшого розвитку. Грантові програми в першу чергу націлені на створення робочих місць, обов'язковою умовою є, і е, успішний бізнес-план.
Угу. Угу. Тобто це гранти як на розвиток бізнесу, правильно розумію?
Так, тому якщо ми говоримо про сільськогосподарську галузь, то е, такі е, гранти можна отримати для запровадження переробки або розширення наявної.
Угу. Угу.
Е, це дуже правильний вибраний напрямок, тому що е, це збільшення доданої вартості в сільському господарстві, бо реалізовувати пшеницю, там, сою, кукурудзу чи там іншу сільськогосподарську продукцію можна брати кошти, запроваджувати власну переробку і таким чином, можливо, там вирішувати там інші питання, крім збільшення доданої вартості і, і якісь там зменшення навантаження на логістику, бо ти везеш не сировину, а там певну вироблену продукцію.
Угу.
Є частина суб'єктів господарювання, там, наприклад, по грантах на переробку скористалися. Це не тільки переробка в сільському господарстві, це загальна переробка, в цілому переробна промисловість, але в галузі сільського господарства це переважно харчова промисловість, і є навіть, що брали грант, там вирощують сою на переробку сої, тому ця програма Теж націлена, можна так сказати, на середнього аграрія, тому що грант можна отримати максимально вісім мільйонів гривень, і е, треба створити там не менше шести робочих місць.
Угу.
А ми розуміємо, що якщо там запроваджувати великі виробництва там переробні, то там вісім мільйонів гранту плюс вісім мільйонів власних – це недостатньо.
Так.
Великі переробні підприємства – це потрібні значно більші суми, але знову ж програма більш так націлена на середнього, на середнє таке підприємство, і щоб збільшувати додану вартість, щоб зменшувати нам реалізацію сировини і все-таки збільшувати переробку. Серед грантів є ще дві програми, якою однією з них наші аграрії користуються. Це розвиток садівництва і ягідництва. Тут можна залучити більшу суму, в залежності від виду насаджень, там, по-моєму, максимально десять мільйонів гривень, тому що вартість гранту залежить від того, який вид садів, фруктів, ягід ти хочеш в себе розвивати.
Угу.
Є відповідні нормативи, там також створення там, в межах п'яти-шести робочих місць постійних. Но там ще одна з умов – це, і воно потрібне в технології виробництва, це сезонні працівники, які там потрібно доглядати за рослинами, там при посадці теж понад двісті треба, щоб обслуговувати максимальний, наприклад, сад, який можна посадити за рахунок коштів гранту на одного суб'єкта, це двадцять п'ять гектарів.
Угу.
Це, ну, порівняно не, немала площа. І знову ж таки, чому гранти садівництво? Тому що вкладаю кошти дві тисячі двадцять четвертий рік, а виручку певну від продукції отримую мінімум через три-чотири роки, ну, в залежності, якщо ягода, то раніше, а якщо закладати фруктові дерева, то вкладаєш, вкладаєш, а кошти отримаєш тільки тоді, коли, коли, коли почне сад давати певні плоди свої, які можна реалізувати.
Угу. Така специфіка, так. Угу.
І ще хочу сказати, що суб'єкти, які пішли уже в гранти там, садівництво, вони вже сьогодні думають над тим, ага, в мене буде через три роки урожай, вже треба думати над переробкою цього урожаю, вже треба холодильники думати над зберіганням. Тобто саме оцей час до е, формування врожаю, це не, не треба сидіти чекати, коли вони виростуть, а треба проводити, проводять далі підготовчі роботи по формуванню холодильного його обладнання, будівництва Хто буде планувати переробку, тому такі, да.
Тому цілий процес, цілий цикл, так?
Є ще гранти на теплиці, щось мало суб'єктів господарювання не дуже в цілому по державі. Ну, а рівенське, на жаль, було багато претендентів, вивчали питання. Хтось каже, що треба набагато більше ресурсу, я хочу теплицю більш там таку інтенсивного типу.
Угу.
Тому цей напрямок діє і сьогодні. Ми сподіваємося, що може ще хтось скористається, але таких отримувачів на сьогодні ще в нас не було.
Угу. Дякую. А розкажіть ще коротко про державну підтримку тваринництва наразі, чи є якісь напрямки?
Державна підтримка тваринництва дві тисячі двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять другий роки не здійснювалася. У поточному році в державному бюджеті закладено один мільярд гривень. Зараз Міністерством аграрної політики України розробляється постанова Кабінету міністрів, тобто сам порядок використання коштів, так як нас проінформували і ми погоджували уже проєкт розпорядження, це буде підтримка саме переважно скотарства і часткова компенсація вартості придбання нетелів і часткова компенсація вартості будівництва ферм і комплексів.
Угу.
Тому ми чекаємо, коли появиться вже сама постанова Кабінету міністрів.
Угу.
Ймовірно, буде запроваджено ще співфінансування з обласних бюджетів для того, щоб аграрії готувалися. Вони вже сьогодні проінформовані, що державна підтримка буде, але вже такий чіткий механізм, щоб вони його бачили і вони його знали. В нас є, продовжують придбаватися нетелі, в нас здійснюється будівництво ферм і комплексів, і у нас, як буде державна програма, будуть ймовірні претенденти на даний вид державної підтримки.
Угу. Дякую. І на завершення теж коротенько, не можемо не згадати про обласні програми підтримки. Що ми зараз маємо, чи маємо щось?
Маємо. Коли на рівні держави були відмінені програми тваринництва, в області була запроваджена підтримка галузі молочного скотарства. Хочу сказати, що е, є результат роботи по цій е, показників. З моменту запровадження цієї програми по частковій компенсації вартості придбаних нетелів з обласного бюджету, це у нас дві тисячі двадцять другий рік на перше, на кінець дві тисячі двадцять четвертого року виробництво молока в суб'єктів господарювання за цей час зросло на тридцять відсотків. Це при тому, що ми не бачимо реального зростання поголів'я, бо хтось десь корів зменшує, але саме придбання високопродуктивної худоби, вона дала результат.
Угу.
Збільшення обсягів виробництва молока – це е, додаткове надходження на молокопереробні підприємства, тому що молокопереробні підприємства області на сьогодні через недостачу сировини завантажені не на повну потужність, тому саме от оця літра тонна молока у сільськогосподарському підприємстві – це надходження, додаткове робоче місце в переробній промисловості, це додаткова тона експорту уже готової продукції, там реалізація через торгівлю. Тому це от такий ланцюг, який дає результат значно ширший, тому що вже готова продукція доходить до торгівлі, доходить до споживача.
Угу.
І якщо буде державна програма і буде передбачати співфінансування, ми, в принципі, вже майже готові. І два бюджети, ну, аграрії мають намірі і в подальшому придбавати високопродуктивну худобу. Сьогодні у кого низькопродуктивна худоба, не буде того результату, не буде того показнику, і аграрії розуміють і придбавають сьогодні.
Тобто йдеться про ефективність, так?
Так, ну і ще є така програма, там обсяги фінансування менше, як підтримка органічного виробництва. Це такий напрямок, ми його бачимо далекоглядний, можливо, більше з пропагуванням саме от виробництва такої продукції органічної, її можна називати сьогодні і екологічно чистою, яка є корисною там для дітей, для старшого населення. Тому там в межах триста-чотириста тисяч ми щорічно передбачаємо для часткової компенсації вартості сертифікації, щоб якось зацікавити тих, хто йде в органіку, бо це складно, що, що воно потрібно, заакцентувати на цьому увагу, що ми також цей напрямок підтримуємо.
Угу. Пані Надія, на цьому я вам дякую за змістовну розмову та вичерпні відповіді. Дякую.
До побачення.
А всім, хто був з нами, нагадаю, більше оперативної, корисної, завжди цікавої інформації можна знайти на онлайн-ресурсах сфери. Залишайтеся з нами. До зустрічі.